Ви маріонетка Путіна?
Ми ізольовані, Угорщину не люблять.
Орбан – це не вся Угорщина.
Орбан. Окей.
В Угорщині новий політичний сезон, і, здається, Віктор Орбан знову знайшов свій улюблений інструмент – Україну. Протягом тижня провладні ЗМІ закидають угорцям ті самі наративи, що лунають із Москви. Вступ України до Є С – це шлях до війни, підтримка України – причина економічних проблем, а сама Україна – держава, яка нібито от-от розвалиться.
Угорська громадська думка справді визначається такою образою і болем через те, що Захід не допоміг Угорщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Суть в тому, що якщо вони не допомогли, то, можливо, і нам не потрібно надавати більше допомоги іншим.
Усе це не випадковість, а добре зрежисований спектакль. Кремль уже давно тримає Орбана на гачку – енергетичному, політичному і фінансовому. І сьогодні він повторює не власну позицію, а російські методички. Але є одне але – угорське суспільство починає прокидатися, рівень довіри до уряду падає, люди бачать, що Москва диктує їхню політику, а дешевий російський газ коштує занадто дорого – незалежністю. Орбан перетворює країну на заручницю своїх зв'язків із Кремлем. І поки він грає роль захисника Європи від війни, насправді саме така позиція підштовхує континент до ще більшої залежності від російського диктату. Сьогодні, коли Україна виборює своє місце в Європі, Орбан виборює лише власну вигоду. І між свободою та газом він, здається, давно зробив свій вибір. Яна Степанець для COMPROMAT Медіа.